Всім привіт! Ви на каналі Алінка Мальвінка. І сьогодні до нас у гості з Кеном завітала Барбі. Ось така нова Барбі. Ось вона. Тут написано на коробочці New. Значить, це нова Барбі. Вона є з кіцькою. Вона дуже модна. В неї волосся покрашено біло-фіолетовим. І в неї плаття таке світляще, блискуче таке фіолетове. І в неї ще є на вушках кульчики дуже гарні. Киця у нас білого кольору, а ножки в неї і ручки згинаються. Давайте відкривати. І також ще з Барбі, ну, до Барбі я купила платтячко. Жовте таке. Давайте відкриємо. Для цього нам потрібні ножниці, щоб відкрити. Ось ми рознесли. Відкриваємо. Ось. А ось і наша Барбі. Ось вона. Прекрасна киця така біла. Тільки тут ззаді треба розкручувати. Я зараз розкручу. Кицьку зараз ми випхаємо. Ось, бо її дуже легко було випхати. О. Дивіться. Кицька у нас м'якенька така, білого кольору. Але нічого, не пікає, не м'явкає. І лишилась у нас ще Барбі. Так, розкручуємо. Так. Ось, розкрутили. О. Барбі. Ось вона. Коробочки нам уже не потрібно. Ось Барбі. Така гарна. Бачите, в неї згинаються руки. Це ми заберемо. Згинаються руки. Ось так. Ліктики, ладоньки. В неї таке платтячко гарне. І ніжки також згинаються. Ось. Вона може повзати, вона може сидіти ось так, як Кен. Ось так і ось так, коло крісла їй. Так. Далі в неї такі, дивіться, в неї дуже гарне волосся, ось таке. Дуже гарне. Чуть-чуть кучеряве, але не дуже. Таке у кінці. В неї тут фіолетове і біле, бачите? Можна плести колоски. І можна, дивіться, ми заберемо волосечко на бік, тут дуже гарно. І спереді, і ззаді. В неї тут один кінчик злапали резинку, це фіолетове волосся. Ось.
Ось, і такі у нас ще є кульчики. Я вам знімлю і покажу. Ось такі кульчики, дуже гарні. І закладаємо назад їх. І будемо розпаковувати платтячко. Так. Ось. Сідай біля Кена. Кен нам допомагав розкривати її. Вона тепер сідає біля Кена і очікуємо. І Кітя до них також прийшла. Дивіться, Кітя на ручки то всіх хоче. Ось. І розпакуємо таке жовте платтячко. І приміримо на Барбі. Тепер у моїй колекції все більше стало Барбі. Ось платтячко. Будемо приміряти на Барбі. Так, давай ми волоси заберемо твої прекрасні. І ще на платтячку у нас такий чудовий поясочок чорний. Так, давайте подивимось. Що. О, дивіться, ще у нас тут на тілі тіло може згинатися. Ось так тут. Відділено у нас. Так. Давай, Барбі. Надінемо тобі ось це платтячко. Не встидайся. Ось так. І запихаємо ручки. Ось. Барбі. Ми заклали твої ручки. Так. Чудові такі. Це дуже гарна Барбі. На коробці написано нова. New по-англійськи, а по-українськи нова. Ось. Защеплюємо ми. О! Подивіться, яка чудова Барбі в ній. Літня така. І у неї на платічку на цій штучці такі, бачите, крапочки фіолетові блискучі. Ось, Оля. Покажися, Барбі. Ти дуже прекрасна. Так, волосся. Ну і все, Барбі може йти на дискотеку. Із Кеном. Так, плаття своє залишає. Потім ми її знову беремо в це платтячко. А ми його зараз ось так покладемо просто. І на коробочці я замітила, що на коробочці було ззаді ще така модняча Барбі з сумочкою. І в неї волосся блискуче. Вже. Бачите? В неї такі туфельки гарні. На жаль, в цьому наборі не було туфельок. Ну нічого. І якщо поставити ось такий фон, це дуже прекрасний фон. Таке враження, що воно в місці, бачите?
Ось. Ось така чудова Барбі сьогодні до нас завітала. Моя колекція збільшилася. Ну, а ви не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайки і написати коментарі, чи сподобалась вам ця Барбі і скільки у вас у колекції Барбі. Скільки всього у вас Барбі. Ну, а ми прощаємось, так? Всім пока! Всім пока! І Китя. Мяу. Пока.